На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Запалити свічку та віддати данину пам'яті та співчуття мільйонам тим, хто стали жертвами рукотворного голоду, біля пам'ятного знаку сумуючого Янгола зібралися представники влади, церкви та небайдужі житомиряни.
Нашим святим обов'язком є закарбувати у серцях пам'ять про наших невинно убієнних земляків. Ця пам'ять єднає усіх нас, українців по всьому світу. Ця пам'ять робить нас сильнішими та мудрішими.
Генеральна конференція ЮНЕСКО, нагадуючи про трагедію Голодомору України 1932-33 років, хоче бути впевнена, що ніколи більше таке не повториться, бо завжди треба дотримуватись законності, правопорядку, захисту прав людини і цінити демократичні цінності.
Голодомор – це трагедія не тільки українського народу, це світова трагедія, це крах християнських цінностей заради амбіцій одного тирана. Я не виправдовую війни, але там завжди є ворог, і мати завжди може захистити своїх дітей. Голод вбиває так, що мати не може нічого зробити. І кожна дитина, кожен четвертий загиблий за часи Голодомору – це дитина до 10 років. І це страшно. Це війна тирана проти свого народу. Помолимося за загиблих і вшануємо їх пам'ять.
Страшну правду тих часів, коли посланці комуністичної партії забирали в українських селян все до крихти, буквально ув'язнюючи їх в селах, добре пам'ятає Павло Максимович Король, котрому вдалося пережити ту страшну трагедію. І сьогодні він поділився своїми моторошними спогадами.
Мати не вижила, а батько своїй матері говорить: Павлові 3 дні більше не протягне. Опухший був, кидались до того із стебла кукурудзи, оцю серединку, воно м'якиш далі, де жолуді були. Ну, жолуді і свиня якісь, то вже не сало.
Далі риба, яка десь висохла, значить, дохла, брали. Було людоїдство. В Сорочинцях були випадки, багато людоїдців.
Павло Король твердить, що після цього він навчився по-справжньому цінувати життя, тому полум'я свічок для нього не лише пам'ять, а й символ надії. Тому прийдешнім поколінням 90-річний дідусь радить знати, вивчати та шанувати свою історію, роблячи правильні, розумні висновки.
Історії пишуть і говорять розумні і чесні, брехню бездари і невігласи. Так що, що було, те було, і молодь повинна знати і з усього те, що було, робити реальні, значить, розумові висновки.
Лунають поминальні дзвони, мерехтять вогники запалених свічок, данина пам'яті та співчуття, як прояв любові до тих, які відійшли до вічних осель через страшні муки, підноситься священна молитва.
Бо Ти є воскресіння, життя і спокій спочилих рабів Твоїх, всіх загинувших від голодомору і репресій, Христе Боже наш.
Не тільки сьогодні, а пам'ятаємо щоденно в наших молитвах тих, хто віддав своє життя тоді, щоб ми сьогодні жили. Вони це не усвідомлювали, з ними зробили беззаконня. А чому сьогодні згадувати щоденно в молитвах їх, щоб у нас ніколи не повторилося в нашій державі таке лихо? І закликаю вас щиро за молитву за Україну. Пам'ятаємо, що сьогодні можна вимолити великі милості і благословіння для нашого українського народу. І ми ніколи не будемо знати, що таке є горе.
Завершився мітинг реквієм покладанням квітів до пам'ятного знаку сумуючого Янгола та закликом, аби о 16-й годині вечора разом з усією Україною Житомирщина запалила свічку пам'яті жертвам Голодомору 32-33 років.